Це кішечка Анфіса. 3 роки назад ми прилаштували її в сім'ю на початку війни. Ми взяли її, знайшли на сміттєзвалищі, там, де знайшли і Бадіка, і Вайта.
На тому самому.
Да, то саме сміттєзвалище, просто 3 роки назад. Вона ще була кошеням, вона тоді вилізла з норки з собачок. Вона боїться, ми винесли її на вулицю.
<laughs> Там щось ходить, там корова тільки що ходила просто попід забор.
І вона: не бійся, ніхто тебе не ображає, зайчик.
<laughs> Кс-кс-кс-кс. Не бійся, Анфісочка, спокійно.
Да. І Анфісочку ми недавно побачили, а, он до Лола, понятно.
А, ось вона. <laughs> Там ще хтось іде.
А кілька тижнів назад її викинули знов на вулицю. Я її побачила під магазином, спитала, що це за кішка, не чия. Ну, я потім почала думати, переглядати фото, бо вона мені на когось була схожа. Я знайшла фото 3 роки назад, перелаштована кошенятком, вона зрівнювала, але все ж повезла до ветеринара на стерилізацію, бо вона для мене була повненька, вона і зараз повненька.
Так.
Але виявилося, що вона стерилізована, бо я їй віддавала стерилізовану.
Шовчик, да.
Да, їй побрили пузіку, а там шовчик, і каже ветеринар, це мій шов, я робила. Ну, зрозуміло, що вона робила, бо я одного ветеринара.
Да. Це як підпис, да.
Стерилізую лише одного ветеринара. І все, ми все склали докупи. Це Анфіса. І це Анфіса, яку ми прилаштували 3 роки назад. Анфіса двічі зраджена, один раз її вивезли на сміттєзвалище, бо вона дівчинка. Другий раз сім'я, нібито нормальна сім'я, її просто викинула, не сповістивши нам про це, що в них там щось змінилося. Ну, я не могла лишити її на вулиці, бо це моя підопічна, яку я прилаштувала. Через то Анфісочка зараз знову шукає сім'ю.
Да.
Їй 3,5 рочки, трошки боїться котиків, трошки не знаю, як вона там, ну ось.
Не то, що боїться, просто вона, <laughs> коли адаптується, воно все буде нормально. Просто вона.
Да, може вона і бачить, що вони багато бігають, знаєте, і вона так, а ну не речи, ну чого, зайчик?
Вони просто тут довкола ходять, позаду мене там.
Не бійся, може її обіжали, я не знаю. На вулиці вона просила їсти під магазином, коли я її побачила.
Да, хто його знає.
А там багато інших безпритульних, можливо, її вже встигли образити.
Не бійся, ось тут красунечка, масенечка, така хороша.
Вона дуже лагідна. Ходить горщик, до речі, все в неї добре. Почали вже вакцинацію, процес обробочки. Так що Анфісочка шукає сім'ю. Якщо за кордоном, ну, все зробимо, все для цього зробимо, їй потрібна сім'я. Сидіти в клітці, да, сидіти в клітці — це не діло, це, ну, при тому, що ця кішечка знає дім, розумієте, це, ну, вона була вдома.
Надійна сім'я.
Через то така складна історія, двічі зраджена кішечка, да, моя прилаштована кішечка.
Угу. Зараз. Да.
Як...
Це другий випадок, де люди, взявши у нас, викинули ще раз на вулицю. З Марселем один і з Анфісою.
А. <laughs> Да, з Марселя.
Ну, те, що ми знаємо.
Ні, не бійся.
Надіємось, більше ніхто наших тварин, які ми віддавали їм в руки, не викидав. Хочеться в це.
Я не буду тебе викидати. Можна боїться, що ми її лишимо, знаєте, вона так.
Хочеться. Та ні, я не думаю. Вона просто дивиться довкола, оглядається, там хтось під забором. Ну чого ти?
Зайчик.
Ну, заспокойся. Все добре, все добре. Бачите, бачите, успокаюється.
Кажу.
Просто хто його знає. О, ну понятно, Ронік там гупає, лізе.
Дивіться, Роні, Лола, оці, що біля перетримки живуть, всі тут ганяють.
От, один <laughs> ходить тут.
Ну, до Лолочку покажи, Лолочку покажи.
От Лолочка <laughs> дивиться під лоба.
<laughs> Да, всі, коротше.
А це мамка того, що кричав, як ми несли його в серпні. Ну того, що...
Кого? А, да, Леопольдіка.
<laughs> Да, я знаю, я просто, да.
А вони досі є, четверо і кошенята ще вон на перетримці.
Що, кися, що?
Так що таке.
Ти дивишся на телефон, може тебе телефон лякає, камера, ти боїшся зніматися, як Лена, да? Тобі не подобається це, да?
Ну, все будемо, да. Якщо комусь ще треба додаткові фото, відео, все розкажемо, про характер розкажемо.
Покажем, да.
Нервує.
Хотілося сказати, дякуємо вам за ваші перегляди, за те, що ви нас підтримуєте, лайкаєте, робите репости. Хто може підтримати донатом, теж дуже вдячні, бо зараз холодає. Лена відкрила збір на обігрівач в кімнатку для котів на перетримці. І ось будемо вдячні вам за це все, що ви для нас теж робите. Ну, для тварин, бо це не для нас скоріше. Ми в теплі живемо, а тваринки потребують сімей. Всім гарного дня, всім пока.